Привіт, друзі! Стуканув наш генератор Део дизельний. Застукав мотор. Перестав коректно працювати, пішов чорний дим з труби, і ми його заглушили. Все відбулося вечором, десь приблизно о 6 годині. На вулиці вже було темновато, ну не темновато, а так можна сказати. Почали ми його розбирати, коли вже було поночі. От. Тому відео таке вийшло під освітлення фонариків. Це буде перша частина, в ній я покажу, як ми розібрали і віддефектували, що з ним сталося. От. А потім уже буду знімати процес зборки. Зразу скажу, що запчастини до нього від китайця не підходять, свої розміри шатуна, колінвала. Мотор, здається, що свій якийсь деовський. Тобто китайці і наші магазини в Україні нічого нам не змогли запропонувати, тому будемо переробляти під свої, під інші розміри, під підбором вкладишів. От, а в відео побачите, як ми розбирали і дефектували цей генератор.
Віть, так нічого не видно.
Все?
Да, я думаю, що все.
Полетело, бля. Грязика.
Короче, і кусочки випадали там. Хватить цього відео.
Ну, блін, з китайського генератора з павершифтами теж тяжело було.
Короче, невезуха нам на генераторе. Бракоделки, да, одни сплошные.
АВР-ка обична, 141 мм, така як на 5, 7, 8 кВт. Бензинові, дизельні генератори. Короче, отключаем косу, которая йде всередину до генератора. І потім розходиться на пульт управління, на генератор, на свічу накала, на все.
Шайба гровер, шайба
То ще раз запустили і на число більше, але сажа.
В общем, по всьому генератору розходиться. Ми зараз її від'єднуємо. Потім можна буде від'єднати генератор від мотора.
Так, а ну смотрим. Все.
Витягнемо.
Все, больше не заходит сюда ничего? Нет. Все.
Все, всі провода об'єднані?
Да.
Точно впевнені. Тобто беремо всі разом.
З подушок відкрутили.
Тихо.
Да?
Тихо. Та не на подушках, він, он крепко важить, Максим. Акуратно.
Рэмбо.
Дивіться не цей. Михайлович, Михайлович, ти там
Трубка, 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 трубка.
Став на землю.
Есть. Генератор же этот самый.
20 минут.
Опа, рекорд чи що?
Формула 1. Ні, якби знали, то зняли би за минут 7. Да? На рамі осталась вся електрика. Пульт управління, всі провода, що на генератор.
З тої сторони хто возьме, поможе за генератор. Сашка бере. О, блядь, я сам його на стіл не.
О, ракета. Теперь можно работать.
Погнали.
Да.
А вот и окошечко еще есть тут, оказывается, да.
Міш, наверное, надо, синочок, оцього болтика відкрутити.
На, таку
Оцей, наверное, болтик надо відкрутити.
О, бля. Нет.
Нема.
Так, а ну стой.
Зараз зробимо, блядь. Ніхуя він щось, блядь, стоїть мертво як.
Але він і має стояти мертво, як
Він впресований, блін.
Він не пресований треба.
Где отверточка? Вот тут вот попробуй его чуть-чуть. Не?
Ноль.
Ноль?
Ноль.
Фаза по нулю, ноль по фазі.
Ні, ноль. Мені кажеться, тут треба відкрутити цього болтика.
Не-не-не, тут точно
Блядь, хлопці, ну він не помішає. Ну, блядь, якщо воно не дасть нам знятися, то буде піздець. Оця ж кришка якось через подшипник держиться, а внутрі стопорне кольцо по-любому стоїть, блядь, щоб подшипник не бігало туди-сюди.
Може, Так нам на... А, нам правильно сюда со всей этой трахомути надо вытащить.
Подшипник як забити. А якщо не вийде?
Нам вот тут вот главное, чтобы ничего не держалось.
Ай, блядь!
А що там ключі якісь, а ще ключі якісь, блядь.
Три тележки.
Подбирає, да? О, все, тут не надо, то я Васі віддам одного цього ключа. Добре,
Давай тільки договоримося, хто збирати буде.
всі разом.
Всі разом і збирати. Хто що відкручує, той те.
Не, я только что, знаешь, что сказал? Это то же самое, что прийти в стоматолог, стоматолог пришел к 10 стоматологам, чтобы они зуб вырвали. Пизда, блядь. Челюсти, блядь. Каждый что-то вырве, нажме, блядь.
Ні, це як бригада хірурга.
Ти головне знімай, що де
Василь Петрович, а ти що будеш
Лица, лица снимай, Витя, не генератор, ты лица снимай, блядь. Кто принимал участь, блядь.
Хто крайній.
Смотря з якої сторони, блядь.
Мені як операцію на нозі робили, так само. Чоловік 9 бригада, пилки нержавеючні, болгарки, стамески.
Ну так две ж ноги осталось, не три.
Я лежу, все чувствую.
Чувствовал, бля, что не обезболивали?
Обезболивали. Ну, ти чувствуєш, вона така тупа. Болі немає, але прикосновення даже чувствуєш. Отак пальчиком до тебе притронуться до ноги, ти чувствуєш, що пальчиком притронулися.
Боли нет.
Поставили стамеску, ударили молотком, все равно, що пальчиком <laughs> дотронулися. Болгарочкою пильнули, все равно, що зубною щоткою поводили.
Та нормально, так дзинь, як
И нахуй тебе те горы, бля, понесло, блин.
Ти все понімаєш, все нормально. Чуєш, як там хтось щось копошиться в тебе в нозі.
Віктор Андрійович, вам хоч співає знімати?
Воно є там 17? Нема.
Головне, щоб швидше розбирайте, щоб пленка не закончилась.
Да? Намотаємо другу.
Мотор зібраний на герметик.
Давай цей. Тут треба якусь хуйню одіти.
Пі.
Чого? Зараз ми через целофанчик буде
Через целофанчик, що ти там собрався? Форсунку?
Не помив машину, придеться на грязну їздити.
Там еще и пластиковые шестерни.
Тако.
Масляно.
Масляно.
Масляно? А, вот потому датчики ніхуя не масляво.
Що там є, що якась
Давлення не було.
Я вот только что на пальце.
Та достав там щось, блядь.
Давлення не було.
Із вкладиша. Все, став йому, хорош, дивіться, бля, побачили?
Через що він їбав?
Ей, пацани! Що?
Сейчас, сейчас, секунду.
Максим!
Да-да.
Ти хотів поучаствувати, давай.
Давления не было.
Сюди трохи вперед і до гори.
Да я з самого начала, наверное, не було, да, блін. Того давлення. Що то браття китайці щось забули поставити десь. Або вкладиші перепутали, верхній і нижній.
Давай туди
А що ти мого ключа забув?
З дирочки і без дирочки.
Я буду тут страхувати.
Значить, йому треба 15 В40.
Да, ми ж це ж
Я в бензиновий 15 В40 залив, давлення охуєнне.
Та, блін, 5 В40, 15 В40, воно б на холодну все одно було б давлення.
15 В40 захуярив, блядь, коптит як паровоз, нахуй, хуярить як трактор, блядь.
10 В40 теж залив, нормально було.
Воно могло ще на гарячу десь тірятися, ну не сходу. Ми ж на новому запустили і сразу же по давлению ошибка.
Ми даже не могли запустити.
Да, не могли запустити, тому що давлення не було. Потім другий датчик я вже підставив.
Зараз ми подивимося, канали забиті.
І та же сама історія. І з самого начала в маслі була пудра.
Що, ми його з насосом достали?
Да.
Я думав, може, притирається.
Він там не прикручений.
Притирався, притирався і все. Давай достанемо фільтрик зараз.
Я думав, так.
Біда.
Ж не видно.
Це стає сюди?
А тут є прокладочка. Нема?
Є. Должно. Є, піднімається. Заебись.
Доставай цей фільтр.
До кінця піднімається.
А ну-ка. А ну-ка, ну-ка, ну-ка.
Ну, он весь в стружке.
Да вон там он стружки льется.
Он льется.
Ух, ёпона.
Молодець, Саша, сообразив.
Не ту, конечно, ну ладно.
Розібрали ми двигун. І тут така картина. Розклепало вкладиші шатунні. Пошкоджена шийка. Все інше нібито в нормі. Поршень без задірів, кольца не закоксовані, пружні, не перегріті, тобто з поршнем все добре. Юбка теж поршня не пошкоджена. Маленьке воно там задирчики є, це, напевно, та стружка, яка плавала. А так, в принципі, все добре. Потрібен шатун, вкладиші і коленвал або проточить, або замінить, або напилить. Так, розбирається. Получається, що ця вся конструкція стягується болтом оцим, який шків кріпить, так? Шків же він кріпить через шків повністю. Ага. Ага, це той, який з боку генератора болт потрібно викрутити, да, щоб це все розібрати.
Це для съёма в обратному молоту.
Це ви для съёма. Тобто цей болт, який зі сторони генератора через подшипник проходить, да, його треба викрутити.
Сквозний.
Він сквозний в коленвал аж.
Коленвал вкручується.
Угу, поки його не викрутиш, не розбереш цю всю конструкцію. Ну, в общем, будемо тепер запчастини шукати. Не знаю, з самого початку тиску не було. Я не думаю, що це через масло 5В40. На холодну 5В40 воно нічим не гірше, чим 10В40. Ну, звичайно, воно трохи рідше, але коли масло нагрівається, то 10В40 воно може бути ще рідше, ніж 5В40. Тому Тому щось тут було не то. Чи не закачав насос нормально. Треба було розібратися з цим питанням, а ми думали, що датчик поміняли. Один датчик, все одно те саме, і 2 місяці він пропрацював, цей двигун, можна сказати, без нормального тиску, я так розумію. Можливо, з самого початку він був якийсь бракований, тому що, ну, дуже голосно він працював, так стукав, що не можна було знаходитись в радіусі 50 метрів від нього, розмовляти навіть. Треба було кричати. Тому здається мені, що тут якийсь дефект, якийсь неліквід на ажіотажі спихнули нам.